Вітаю сердечно, пані та панове, це FreeStudio двадцять один крапка ком, і ми підходимо до досить специфічної теми. Е, Це інверсія в умовах е, першого, другого, третього типу. І одразу скажу, що це та річ, яку можна, в принципі, не знати, нічого страшного. З другого боку, якщо ми претендуємо на рівень якийсь там B два, чи щось там типу Advanced Level, е, чи ще якийсь такий level, е, звичайно, інверсію потрібно, інверсією потрібно володіти, е, тому що вона дуже часто вживається, і ми навіть не у- не уявляємо, наскільки часто ми з нею маємо справу. Ну а наразі в нас інверсія в умовних реченнях, вона може бути, і е, трапляється вона саме тоді, коли я хочу виділити свою умову, хочу підкреслити, так би мовити, умовність моєї думки. Тобто тільки за певних умов зробіть те і те, або тільки якби щось, то тоді щось. І отже дивимося, перше речення: Should you see him, give him these notes. Побачиш його, віддай йому цю записку. Ось у нас інверсія. Що це взагалі таке? Це у нас Type один, це умова реальна першого типу. Відноситься вона здебільшого до майбутнього часу, але, в принципі, може і до теперішнього відноситися. Якби в нас не було тут ніякої інверсії, писалося би так: if you see him. І далі все те, що далі. Тут з'являється якийсь should, далі зникає if, ну а далі все нібито те саме. Дуже схоже на питання. По суті, ми маємо питальний порядок слів. Ну, власне, це і є інверсія. Інверсія — це є зворотній порядок слів, приблизно те, що ми з вами сто разів бачили в англійському питанні. Ось там є інверсія. Але інверсія може бути і в розповідному реченні, якщо нам дуже сильно цього е, хочеться. Отже, в нас зникає if, з'являється не знати звідки should, а ми пам'ятаємо, що should може стосуватися майбутнього часу і показувати при тому велику впевненість в тому, що це відбудеться. Ну, от, власне, тому воно тут і вживається. Е, Далі друге. Were I you, I would buy this car. Е, На твоєму місці я б купила цю машину. Це вже явно type другий в нас, це вже нереальна умова теперішнього і майбутнього часу. І по суті, що ми маємо? If I were you. Себто всього-навсього ми переставили місцями слова, що в принципі логічно, тому що знову ж таки це інверсія.
І викинули if. Ну, а далі нічого такого, що, чого ми ще не бачили. І далі третій тип умови, Type three, нереальна умова минулого часу. Тут взагалі все дуже передбачувано. Had I known him better, I would have invited him to our party. Знала б я його краще, то я б його й запросила на нашу вечірку. А так не знала, то й не запросила. Очікувано, had на першому місці, по суті, це if I had known. І тут можна вже робити певні висновки. Перше, що кидається в очі, питальний порядок слів. Окей, це інверсія, тому має бути питальний порядок слів. Далі, зникає if. Якщо я не хочу ставити if, мені потрібна інверсія в моєму умовному реченні. Далі, в другому і третьому типі умови взагалі все легко. Беремо, ставимо на перше місце допоміжне дієслово. Ну, насправді не все тут так просто. І, можливо, дехто з нас, хто уважний, вже зауважив, що тут є один нюанс. Ну, але наразі ми, якби то, цих нюансів поки що не бачимо. Ну, перший тип умови, воно трохи змінюється. З'являється should, ну, тому що should може показувати майбутній час. Тобто схема в нас має бути така. Інверсія тип перший. If немає, стоїть should, перша позиція. Далі в нас буде підмет, subject, друга позиція. Далі дія або інфінітив, як завгодно. Краще взагалі сказати інфінітив, це буде коректніше, тому що в нас модальне дієслово з'являється, а з модальними словами може бути тільки інфінітив. Далі кома, далі головне речення, яке виглядає точно так само, як виглядає завжди в першому типі умови. Should I be there, I will buy a new book. Буду там, куплю ну, собі нову книжку. Маємо should, маємо subject, підмет, тобто, маємо дію з залежними словами. Далі main clause. Тепер як робиться інверсія другого типу. Перша позиція were, далі subject або підмет, як завгодно. Далі дія або інфінітив. Далі кома, а далі головне речення. І отут з'явиться один цікавий нюанс. І якщо ми зараз глянемо на наш перший приклад, який тут був в номері другому, ми побачимо одну цікаву річ. Were у нас стоїть ось. Subject у нас ніби є. А де в нас наша дія? Де в нас інфінітив? Немає інфінітиву, стоїть you. А де дія? І якщо тут see було, тут ось known є, а тут немає нічого, тут you. Чому так відбулося? Тому що to be, ми пам'ятаємо, сам собі допоміжний. І тому дія наша вискочила на перше місце. Але якби у нас було не if I were you, а якби було, приміром, if I lived there, якщо таке речення, нам виходить, що з were треба його робити. Так, треба робити його теж з were.
І в нас буде таке: Were I to live there або here, ну хай буде here. Якби я тут жила, і далі I would dine out every day. Я би кожного дня ходила їсти в ресторан. Що ми маємо? Ми маємо were, ось. Ми маємо підмет, ось. Ми маємо дію з залежними словами. Це інфінітив наш. Ось він. Ну а далі main clause. Якби це було нормальне речення, без інверсії, було би if I lived. Наше lived при інверсії розпадається фактично на дві частини. Сюди were, а сюди to live. Як бачимо, тут відбувається цікавий феномен. По логіці речей ми мали би did сюди поставити. Іноді люди так і роблять, але зазвичай ставиться were. Як так може бути? Насправді were тут є модальним дієсловом. І взагалі в інверсних умовах всюди оці дієслова, які стоять спереду, вони є по суті модальними. Особливо в першому і в другому типі. В третьому типі там past perfect, який не суть past perfect насправді, він має іншу назву, він просто схожий на past perfect. Але в першому і другому типі ми чітко бачимо модальні дієслова. Were в даному випадку модальне дієслово, не просто дієслово бути. Якщо бути точним, на нашу мову воно перекладалося би так. Живи я тут, я би кожного дня їла би в ресторані. Ось така буде логіка. Тому що інверсія – це завжди підсилення. Або якщо вернутися до типу першого, було би так. Буду там, куплю собі книжку. Ну і останній номер – це інверсія третього типу. Тут перша позиція had, далі знову підмет, тобто фактично питальний порядок слів, як в past perfect. І далі в нас буде не інфінітив, як тут всюди було, а третя колонка таблиці неправильних дієслів, або past participle, як завгодно, або participle другий, це вже що кому більше подобається, який суть є одним цілим з оцим had. Ну а далі кома і main clause, головне речення. Ну от скажімо таке. Had I been in New York last year, I would have visited, ну, приміром, the Central Park. Що ми маємо? Була б я минулого року в Нью-Йорку, я б відвідала Центральний парк, але не була і не відвідала. Оце все пунктиром, це нібито продовження до цього had been. Це залежні від нього слова, тому можна вважати це одним цілим. Ну і далі main clause. Ось таке приблизно речення буде. Ось, власне, і це все щодо інверсій. Себто, коли в нас інверсія, в нас випадає if з нашого речення, І в нас е, з'являється питальний порядок слів з деякими нюансами. Чи всі умовні речення можна сказати в інверсії? Ну, як сказати? Ну, теоретично всі, але далеко не всі насправді. І про це буде продовження, тому що це, е, ця частина є вступною. Я обов'язково зроблю вправи на це діло, тому що тема ця складна і своєрідна. Е, Цей прийом використовується і в розмовній мові, і в писемній мові, без різниці. Він дуже часто зустрічається в літературі. І, як не дивно, його досить часто використовують у неформальному спілкуванні. Отже, скріншот всього цього в описі відео. Далі буде. Дякую за увагу. Підписуйтеся на мій канал.